Вкрали подарунок матері з могили. У Вінниці обікрали гробівець наймолодшого захисника Азовсталі Назарія Гринцевича із позивним «Грінка». Про це повідомила у своєму інстаграмі мама загиблого бійця Мар'яна Колос. Жінка розповіла, що з могили зник іграшковий песик. За її словами, іграшка була цінною як для неї, так і для самого Назарія. Мар'яна пригадала, що на забавку тоді використала майже всю свою першу зарплату, а щоб прогодувати сина, їй доводилось працювати зранку до світанку.
Вкрали собаку Назара. Я її купила йому на першу зарплату, коли Назар був маленький ще. Я вимушена була йти на роботу, заробила 700 гривень і купила собаку йому за 500 гривень. Я працювала зранку до світанку, щоб прогодувати дитину.
Після чого Мар'яна звернулася до всіх небайдужих із проханням повернути подарунок на місце. До слова, крадіжка з могили Грінки вже не перша в Україні. Так, в жовтні минулого року з могили відомого українського пілота Джуса двічі за місяць крали шеврони. Нагадаємо, 21-річний Назарій Гринцевич загинув на війні 6 травня. На початку повномасштабного вторгнення навесні 2022 року він 3 місяці тримав оборону Азовсталі, після чого потрапив у полон. Звільнили Грінку у вересні 2022 року разом з іншими 215 українськими військовополоненими. Згодом він знову повернувся до захисту України. Максим Турчинський, телеканал НТА.